Основи комп'ютерної грамотності – це ще один напрямок, за яким навчаються слухачі університету третього віку. Які завдання ставлять перед собою, запитуємо у викладача-волонтера Нікіти Ішмуратова.
Наші курси направлені не тільки на теоретичне вивчення користуванням комп'ютером, але також і на практичні навички, підвищення своїх таких користувацьких можливостей користуванням ноутбуком, комп'ютером або ж телефоном. Тому усіх запрошуємо і вважаємо за доцільне усім, не тільки кому за, а кому ще й немає, навчитися грамотно і якісно користуватися комп'ютером. Комп'ютер – це не страшно, комп'ютер – це цікаво і комп'ютер – це дуже просто.
З якою метою прийшли на курс комп'ютерної грамотності слухачі? Цікавимось у них.
В наш час без комп'ютерної грамотності просто ніяк жити. Це ж треба для спілкування, для написання книг, не уявляю навіть. І, користуючись нагодою, хочу сказати просто дякую велике нашому юному чуду, який веде наше заняття. Так зрозуміло, гарно, доречно все. І відчуваєш, що результати будуть.
Ази ці, що зараз, і вайбери, і там месенджери ці різні, я вже знаю. А таке щось складніше я хочу тут почути. І мені обіцяли, що я почую.
А я ще не знаю, я ще навчусь. Тільки вмію дзвонити і приймати дзвонки. Я хочу навчитися і на вайбері.
Більш досконало треба мені вивчити користуватись телефоном.
Хочу бути не гірше, ніж внуки і діти, розбиратися. А то от вони все можуть і послати, і сфотографувати, і відновити. А я як, ну, в общем.
А внуки не хочуть з вами займатися?
А ви знаєте, їм нема коли, по 7 уроків, а то студенти. І ви знаєте, їм просто нема коли, щоб з бабушкою сісти і бабушці все об'яснити.
Нікіта Ішмуратов серед іншого відзначає цікаву особливість.
Основною якістю славутчан, і, зокрема, наших абітурієнтів університету третього віка, це небоязнь якихось змін у своєму житті. Усі абітурієнти, а це не усі абітурієнти, які у нас, вони прагнуть до того, щоб навчитися чомусь новому.
Заняття із комп'ютерної грамотності відбуваються щосереди об 11 годині в читальній залі міської бібліотеки. Долучитися до вивчення курсу може кожен за бажанням.
То я буду тільки радий, якщо з добрими намірами та щирими такими якимись баченнями усі будуть додаватися до нашого класу.
Контактний телефон викладача курсу Нікіти Ішмуратова на екрані 096 382 64 89.